Сьогодні розкажу, як я роблю другий перегон. Для того, щоб дистилят був гарної якості, без сторонніх усяких смаків, запахів, треба спочатку вивіряти, скільки води додати, бо воду треба додавати в першу чергу. Є калькулятори в інтернеті. От, на дно ви додаєте водичку спочатку. Для того, щоб у вас ця вся бочка не загорілася, от, потрібно робити десь 35 градусів, вже не горить воно і буде безпечно. От, додаємо воду, тоді меншої кріпості алкоголь і на сам кінець вищої кріпості. От. Ну, якщо він у вас змішаний в одній тарі, то тоді спочатку водичку даєте, а тоді алкоголь. Тоді воно правильно змішується. Ну, не дарма Менделєєв захищав дисертацію. Я думаю, що він був українцем. От, і ночей не спав. Кажуть, що так воно змішується на молекулярному рівні правильно. Тому так я і роблю. От. І коли ви доводите води, більше не лийте, бо будете довго виварювати. 35-36 градусів перевірили і достатньо. Вона у вас не загориться, буде безпечний перегон другий. Тут у мене 37 десь, вже вона не горить. От і вона починає кипіти десь 77 градусів, от тако, якщо все правильно зробили. Перший об'єм це йдуть небезпечні ацетони всякі, це називається голова, їх треба злити. Не жалійте, щоб не було сторонніх присмаків, щоб голова у вас не боліла на другий день. Якщо все правильно зробите, оце замінить вам любе віскі. От. Ну, процес пішов, голови зняли. Тепер що? Ну, обов'язково треба зняти пробу. От. Це вже пішов чистий продукт. Але майте на увазі, він спочатку йде дуже міцний. Тут більше ніж 80 градусів в ньому. Тому це майже чистий спирт. І його треба, ну, 2-3 столові ложки. От мені достатньо зараз. І ще, мабуть, буду доставати і вилиться. От тако. О, оце доза. Дрінк.
Ну, а закушувати треба справжнім українським продуктом. Ну, звісно, це борщ наш український гарний, смачний борщик. Пісний, бо дієта зараз і м'ясо не додавав. Але є фасолька. Отака. Вона заміняє білок, і вона як м'ясо. Дуже смачно і ситно. Тому робіть собі такі напої, вони будуть корисні, якщо все правильно технологію витримувати. Споживайте помірно для настрою. Всім добра, здоров'я, миру. Дякую.